Кулінарні пригоди Меґґі. Піжамна вечірка. Вже декілька ранків поспіль я прокидаюся від яскравого сонячного світла. Його теплі промені говорять лише про одне. Літо нарешті прийшло. Починаються канікули! Ми з дівчатами вирішили, що з приводу закінчення навчального року потрібно обов'язково влаштувати піжамну вечірку. План у нас наступний. Ми одягаємо свої улюблені піжами, їмо найсмачніші ласощі, всю ніч теревенимо, танцюємо, граємо та обговорюємо плани на літо. Хто відповідатиме за смаколики для вечірки? Звичайно ж я. Мені кортіло зробити не просто щось смачне, а таке, щоб допомогло нам бути бадьорими протягом ночі. Розумієш, мамо, почала я. Щороку в новорічну ніч я обіцяю собі досидіти до ранку і кожного разу засинаю. Ти уявляєш, як я шкодуватиму, якщо засну в розпал піжамної вечірки? Меґґі, але коли хочеш спати, потрібно спати, відповіла вона. Ані краплинки розуміння. Я спробувала пояснити. От пригадай, коли тобі чи татові потрібно зробити щось важливе по роботі, а хочеться спати, ви п'єте каву, а потім робите те, що потрібно. О, ні, Меґґі, каву ти пити не будеш, навіть заради піжамної вечірки. Ніхто й не збирається пити каву. Я лише думаю, що існують інші продукти, які допоможуть зберігати бадьорість вночі. І ми з мамою почали шукати інформацію про продукти енергетики. До списку обов'язкових увійшли горіхи, шоколад, банани, цитрусові, йогурти та попкорн. Меґґі, усі ці інгредієнти ідеально пасують до дівочого меню, усміхнулася до мене мама. Чесно кажучи, продукти, які я обрала для вечірки, були смачними і так. А про кількість страв, які з них можна приготувати, я взагалі мовчу. Складання меню зайняло весь вечір. А наступного дня ми з мамою та моєю найліпшою подругою Сьюзі приступили до роботи. На сімейній раді було вирішено, що на час підготовки до вечірки я буду шефом, а мама та Сьюзі – моїми асистентами. Я одягла свій найкращий фартух, розклала на столі необхідний посуд та столове приладдя, а своїм помічникам роздала картки з меню. Отже, почала Сьюзі, Подивимося, чим нас будуть пригощати на вечірці. Попкорн, лимонад, горіхові батончики, шоколадний торт, заморожені йогурти, смажені банани з вершками. Непогана робота, Меггі. Так, Сьюзі, але зараз я не Меггі, а твій шеф. До справи. Закінчити розмови. У нас із вами справ хоч греблю гати. Я спробувала налаштувати всіх на роботу, але на маму це ніяк не вплинуло. Сьюзі, ти вже, напевно, не дочекаєшся початку канікул? Запитала вона. А вже ж, знову поїду до бабусі і протиняюся там цілий місяць чи навіть більше. Я гадала, тобі подобається в бабусі. Подобається, але так проходить майже кожне моє літо і так все життя. Як літо проходить? В селі, на городі, зранку я їм вишню, потім курник чищу. Сьюзі видала один із своїх віршиків. Сьюзі, звідки стільки драматизму? Не витримала я. Адже нам відомо, що в твоєї бабусі навіть курей немає. То й що? Село є село, а ось Лінда цього літа поїде до табору і буде там жити в окремому будиночку для дівчат. І жодних тобі дорослих, тільки ти, подружки й будиночок. Це як вечірка у піжамах, тільки 3 тижні завдовжки. Новина про те, що Лінда їде в табір для дівчат, не давала нам спокою відтоді, як ми про це дізналися. Мамо, чому ти не хочеш відпустити мене до такого табору? Вирішила ще раз запитати я, хоча вже не вперше отримувала одну й ту саму відповідь. Меггі, мені не хочеться, щоб ти їхала кудись одна на 3 тижні. Ти ще недостатньо доросла. Місіс Стюарт, ви говорите точнісінько, як моя мама. Але ж Лінда наша однокласниця. І їй чомусь не рано. Я взагалі-то на 2 місяці старша за неї, але мені ніколи так не щастить. Спочатку її вважають найгарнішою дівчинкою класу, а тепер вона ще й краще за всіх відпочине влітку. А хто сказав, що Лінда найгарніша дівчинка вашого класу? Здивувалася мама. Анрі надіслав їй валентинку в день усіх закоханих. Там було чорним по білому написано: «Ти найгарніша дівчинка в нашому класі». Але це ж було в лютому, а зараз літо. Можливо, за цей час хтось інший став найгарнішою дівчинкою, висловила мама своє припущення. Мені знадобилася хвилина на роздуми.
Наскільки я пам'ятаю, подібних листівок більше ніхто не отримував. Ще пак, буде тобі хтось писати раніше за день усіх закоханих. Такі листівки у звичайний день не надсилають, пояснила Сьюзі. Але мені все одно здається, що ви всі дуже гарні дівчатка. А в листівці Анрі висловив власну думку. Через це не варто засмучуватися, сказала мама. А хто засмучується? Обурилася Сьюзі. На конкурс краси я не збираюсь. Але ж табір, яка ж це несправедливість? Сьюзі, нам про це залишається тільки мріяти. Це й курці зрозуміло, тому давайте повернемося до роботи. Меггі, що за настрій? Ображено сказала мама. Ми, якщо ти пам'ятаєш, цього року їдемо на море. Чи це вже не вважають гарним відпочинком? Подібні розмови не вщухали весь вечір. Звичайно, ми приготували все, що було потрібно. Але про дисципліну на моїй кухні годі було й говорити. Наступного вечора я була готова зустрічати гостей. Ми з мамою розстелили м'які ковдри на підлозі, поставили нічники, розклали іграшки та подушки, а біля стіни примостили стіл із ласощами. Дівчатка зібралися вчасно, і всім кортіло чим скоріше розпочати останню піжамну вечірку в цьому навчальному році. Дівчатка, уявляєте, тепер ми побачимося лише восени. Які плани на літо? Я ходитиму до музичної школи протягом літа. Мама вважає, що я можу стати видатною піаністкою, сказала Юна. Юна – одна із кращих учениць нашого класу. Вона обожнює вчитися, тож я не сумніваюся, що їй вдасться стати найкращою піаністкою, якщо вона забажає. А ми з батьками плануємо поїхати до моря, поділилася я сімейними планами. А я їду в табір до лісу, урочисто проголосила Лінда. Таке враження, що для нас це було новиною. Адже Лінда майже місяць нагадувала всім про це мало не кожного дня. Розкажи, чим ви там будете займатися? Це спортивний табір чи табір на виживання? Ну, якщо він у лісі. Ні, я б у жодному разі не погодилася їхати до спортивного табору. Я їду до місця, де відпочивають талановиті діти, з гордістю повідомила Лінда. А це ще що за штука? Здивувалася Сьюзі.
На сайті написано, що протягом 2 тижнів у таборі ми будемо розкривати свої таланти, а потім презентувати їх. І що ж ти збираєшся там розкривати? Сьюзі наче втратила гальма і почала розбирати все по кісточках. Я тобі зараз за хвилину все розкрию. Юна – талановита піаністка, а до кінця літніх канікул взагалі перетвориться на музичного генія. Меггі – експерт у кулінарії. Вона знає про їжу все, а готує смачніше всіх на світі. Мамо, пробач мені за мої слова. Анабель – геніальний організатор. Тримає все в ідеальному порядку. Знає все про розклад і дисципліну. Я непогано пишу вірші. А ти... Всі присутні застигли у напруженому мовчанні. Ми геть не могли пригадати хоч би що-небудь про таланти Лінди, лише переморгувалися, не наважуючись перервати довгу-предовгу паузу. І раптом відбулося те, чого ніхто не очікував. Лінда стала червоною, мов печений рак, а потім вибухнула голосним риданням. Ми здерев'яніли, навіть не пробували її заспокоїти, а Лінда вже захлиналася власними сльозами, промовляючи: У мене зовсім немає талантів. Що ж я тепер буду робити? Так продовжуватися не могло. Я, як господар цього дому, мала щось зробити. Тому сказала: Ліндо, ти дуже гарна, твоя краса просто надзвичайна. Найгарніша дівчинка нашого класу, підхопила Сьюзі. З чого ви це взяли? Ледь чутно прошепотіла Лінда, не перестаючи плакати. Анрі тобі написав про це, а він з Франції, країни, де цих гарних дівчат хоч лопатою горни, а обрав він тебе, раптом сказала Анабель. А хто тобі сказав про те, що Анрі писав мені таке? Від подиву Лінда навіть плакати перестала. Ліндо, ти ж сама показувала цю Валентинку всім, хто був у класі. Невже забула? Здивувалася Юна. А Лінда знов за рибу гроші. Тільки тепер до плачу додалися ще й гіркі схлипування.
Я знаю, що я гарна, можливо, навіть дуже гарна, але ж це не талант. Що я буду показувати на фінальному тижні в таборі? Кожен буде демонструвати себе та вчити інших, а мені що залишається? На що я здатна? Не заспокоювалась Лінда. Кожен замислився над вирішенням проблеми, та лише практичний розум Анабель наштовхнув на конкретну відповідь. Ти будеш допомагати іншим ставати гарними. Але ж як? Я не вмію робити красиві зачіски. Нафарбуватися теж неспроможна. Не переймайся, Ліндо, у таборі буде купа дівчат, які точно це вміють, вирішила підбадьорити її Юна. От халепа. Ех, краще не придумаєш, знову завелася Лінда. Аж раптом у мене в голові народилася ідея. Слухай ну, Ліндо, як тобі ідея створити незвичайний салон краси, у якому використовують лише натуральну косметику? Точніше, натуральні косметичні продукти. Ти це про що? Не здогадалася одразу Сьюзі. Наприклад, я бачила, що мама змішувала каву та мило, а потім цю суміш наносила на руки та ноги. Потім потрібно їх помасажувати, щоб згрубіла шкіра відшарувалася. Меггі, це більше схоже на казку про царівну жабу, гидливо перебила мене Сьюзі. Що це означає «згрубіла шкіра відпадає»? Сьюзі, у всіх людей шкіра регулярно оновлюється, це нормально. Якщо ти уважно подивишся на свою постіль, то знайдеш там невеличкі шматочки шкіри, спробувала пояснити Юна. Яка гидота! І як мені спати на власному ліжку після цього? Обурилася Сьюзі. Просто змінюй постіль кожні 3 дні, як це роблю я, запропонувала Анабель. Навіть не знаю, що краще – спати серед шмаття шкіри чи так часто змінювати білизну. Дівчата, не змінюйте тему, перервала я. Я мала на увазі, що Лінда зможе робити маски, масажі та скраби, використовуючи звичайні продукти. Пропоную спробувати. Потрібно тільки взяти з холодильника необхідні інгредієнти. Правда? Підскочила Юна. Я ще ніколи не була в салоні краси.
Просто супер! Давайте почнемо експеримент, а Лінда потім зможе використати наші рецепти в таборі. Я відповідатиму за ведення записів, визначилася Анабель. О, дівчатка, невже ви відкрили в мені талант? Нарешті заспокоїлася Лінда. І ми побігли на кухню, щоб приготувати все необхідне. На щастя, ми не зустріли маму по дорозі, тож ніхто не міг обмежити нашу фантазію. До кімнати всі повернулися з чималими запасами: яйця, мед, кава, банани, картопля, огірки, оливкова олія, йогурт, вівсяні пластівці та буряк. Тепер це були не продукти, а секретні компоненти натуральної косметики в нашому салоні. Анабель акуратно розклала все на столі і взялася записувати, скільки всього ми принесли з кухні. Не маю жодного уявлення, що ти збираєшся з цим робити, Меггі, промовила Лінда. Я і сама ще не впевнена, але потрібно лише почати, а далі все піде як по маслу. Буває, я вигадую так рецепти своїх нових страв, дістаю все, що є в холодильнику, і починається магія. Ніколи так не робила, загорілася Юна. Давайте почнемо скоріше. А хто буде нашою першою жертвою, тобто клієнтом? Пропоную всім стати учасниками експерименту. Мені здавалося, що так буде веселіше, але чомусь Анабель була категорично проти марного використання продуктів. Проте пообіцяла, що запише всі гарні рецепти. Тоді зробимо так, дала настанову Сьюзі. Меггі займається мною, Юна Ліндою, а потім ми міняємося. Нам вже кортіло спробувати себе в ролі досвідчених косметологів, тож експеримент було розпочато негайно. Сьюзі, твоє волосся виглядає тьмяно. Напевно, ти останнім часом довго перебувала на сонці. Я вважаю, тобі потрібне глибоке зволоження. Почала я роботу з клієнтом. Так, ви праві, я є членом жіночої футбольної команди. Нам частенько доводиться грати під палючим сонцем. Пожалілася мені Сьюзі. Вибачте, що перериваю, несподівано сказала Лінда. Я випадково почула вашу розмову. Справа в тому, що я стиліст-колорист за фахом і повинна вам сказати, що ви маєте абсолютно унікальний відтінок. Майже неможливо досягти такого ефекту за допомогою фарби. Інші дівчата мають вам заздрити.
Лінда підморгнула Сьюзі. Звичайно, ні до якої футбольної команди Сьюзі не належала, а Лінда не була стилістом. Але ж так цікаво було вигадувати нові образи для достовірності. Що ж, нам знадобиться кілька ложок оливкової олії. Вона зробить волосся шовковистим, а також трошки меду, щоб надати золотистого відтінку. Тепер загорнемо волосся в рушник, а для шкіри обличчя в мене є йогурт. Це зробить її більш свіжою. Повністю з вами згодна. Я дуже люблю йогурт з бананом. А скажіть, будь ласка, а можна зробити суміш з банана та йогурту, а те, що залишиться, з'їсти? Підморгнула мені Сьюзі. У нашому салоні можливо все, урочисто промовила я і взялася готувати маску та десерт одночасно. У той же час Юна активно натирала одну ногу Лінди кавою, а іншу подрібненими вівсяними пластівцями. Юна хотіла з'ясувати, який із продуктів зробить шкіру більш м'якою. Оце дослідницький азарт. Юно, це просто неймовірно. Я й не знала, що ти не тільки піаністка, а ще й чудовий масажист, нахвалювала Лінда. Ти, мабуть, жартуєш, Ліндо. Це мій перший масаж у житті, <laughs> розсміялася Юна. Ти просто повинна практикувати, у тебе неабиякі здібності, не могла вгамуватися Лінда. Я бачила, що Юні приємно чути такі компліменти. Треба сказати, що ми всі отримували купу задоволення. Але мені вже кортіло побути у ролі відвідувачки нашого модного салону, тому Сьюзі і Лінда невідкладно почали над нами чаклувати. Лінда влаштувала на обличчі Юни справжній овочевий салат. Шматочками огірка вона прикрасила лоб та щоки, під очі поклала скибочки картоплі, а на губи велике коло буряка. Анабель наразі щось активно вичитувала в телефоні. «Дівчата», – сказала вона, відклавши телефон, – «я не могла дозволити вам мастити бозна-що на моє волосся та обличчя, тому вирішила подивитися статті в інтернеті і знайшла ідеальну маску для волосся. Тепер я готова приєднатися до вас». «Браво, Анабель!» – сказала Лінда. «Ми чекали, коли вже ти до нас приєднаєшся». Анабель не була експертом з веселощів, але ми зраділи, що вона нарешті наважилась.
Що ж це за маска, Анабель? Поцікавилася я. Тут пишуть, що яєчні маски ідеально підходять для будь-якого типу волосся. Спробувала пояснити вона, але була перервана Сьюзі. Ані слова більше, Анабель. Я збиралася зробити яєчну маску для Меггі, але якщо ти готова, можу почати з тебе. Не встигла Анабель присісти, як Сьюзі рішуче розбила яйце прямо в неї на голові і прокоментувала. А тепер починаємо активно втирати. І взялася розмазувати яєчний жовток по волоссю Анабель. Білок сам рівномірно розтікся по голові, а також по обличчю. От тільки коси в Анабель були дуже довгі, тож Сьюзі вирішила, що одним яйцем тут не обійтись, і вбила в голову своєї клієнтки друге яйце. Нам насправді це видавалося трошки дивним, незвичайний спосіб нанесення маски, м'яко кажучи. Але ж Сьюзі так віртуозно це робила, що нам закортіло опинитися на місці Анабель. До того ж, це надзвичайно корисно – втирати яєчну суміш у волосся. Не дивно, що скоро біля робочого місця Сьюзі утворилася черга з бажаючих. Виявилося, що наводити красу – справа надзвичайно виснажлива. Тому за 2 години, після того, як залишки яєць були відмиті з волосся, ми всі міцно спали прямо на підлозі. На жаль, жодні банани, шоколад чи попкорн не змогли зарядити нас бадьорістю. Прокинулися ми абсолютно щасливими. По-перше, ми достатньо намастили себе різноманітними натуральними масками та кремами власного виробництва, що давало впевненість у собі та відчуття власної краси. По-друге, ми допомогли Лінді знайти талант для табору. І по-третє, попереду на нас чекало літо. Час, коли можна займатися чим завгодно. А от на кухні нас зустріла мама. У її очах застигло німе запитання. Мегі, я збиралася приготувати вам на сніданок омлет, але не можу знайти жодного яйця. Куди вони зникли за ніч? Маєш що мені розповісти? Місіс Стюарт, не варто перейматися. Ми і так завдали вам немало клопоту, прийшла на допомогу Лінда. Мабуть, ви не змогли заснути через наші балачки та сміх. Ще й у кімнаті суцільний безлад. Тож буде справедливо, якщо ми звільнимо вас від клопоту.
Дякую тобі, Ліндо, ти така уважна, сказала мама та обняла Лінду. Скарб, а не дитина. О, місіс Стюарт, ви допомогли мені зрозуміти одну дуже важливу річ, несподівано вигукнула Сьюзі. Я? Здивувалася мама. І що ж це за річ? Учора ми ніяк не могли пригадати талант Лінди, але зараз я точно знаю, що це. Вона знає, як підбадьорити людей, бачить те, чого не бачать інші, не боїться казати приємні речі. Я не знаю, як описати це одним словом, але без сумніву, великий талант. Лінда була зворушена, а ми були щасливі, що почали краще розуміти один одного. Мамо, дозволь мені все приготувати. Не дарма ж ти називаєш мене кулінарним генієм. А от ввечері я не тільки розповім, але й покажу тобі, що може статися з яйцями. Ми з подружками почали голосно сміятися, а мама недовірливо подивилася на мене. Я вирішила, що цього літа буду експериментувати з продуктами не лише на кухні. А ви вже придумали, чим будете займатися влітку? Кінець. Не забудьте переглянути першу та другу частину кулінарних пригод Меґґі, Таємниця поцуплених тефтельок та Меґґі пече пиріг.